Вітаю, друзі, на нашому каналі. У ремонті хочемо показати вам кросівки в нас ось такі декерси. Прийшов клієнт та каже, ось протерлася тканина в мене. Він купив якісь ось ці накладки, самих наклеїв та, як бачите, зробив ще, ще хуже. Отже, що ми йому запропонували, да, на другому так само, дивіться, де вони беруть ці вставки, вони вон самоклеючіся. Коротше, запропонували, як завжди, декілька варіантів. Перший – це повна заміна тканини разом з поролоном на нову. І другий варіант – це шкіряні кармани. Тобто тканина залишається, перекриваємо всі дірки, прибираємо ось цю всю єрунду та ставимо шкіряні кармани. Або замшу пропонували. Ні, він вибрав лише шкіру. Ніяку тканину, нічого міняти не хоче. Просто каже, перекрийте мені задники, акуратно зробіть, і я буду далі ходити. Добре, будемо ставити зі шкіри шкіряні кармани. Ззовні нічого видно не буде. Ось тут обстрочиться все на машинці, та буде клієнт далі задоволений в них ходити. Що в нас вийшло, покажемо вам у другій половині ролика. Ну що ж, шановні друзі, давайте будемо дивитися нашу роботу. Нагадую, принесли нам кросівки ось такі декерси. Була розповсюджена проблема, протерлися задники, клієнт понаклеював якісь тканеві вставки, які нічого не дали. Ми йому запропонували декілька варіантів: замінити всю тканину з поролоном, поставити шкіряні кармани або з замши, і клієнт обрав шкіряні кармани. Як бачите, ми їх поставили. Ззовні нічого не видно, ось на машинці воно все прострочено. Дірки перекриті, все м'якенько, все в порядку. Звичайно, робили це на обидвах, другий у нас такий самий. Отже, замовлення виконано. Будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнту, нехай забирає. Вам будемо вдячні за лайки та підписки. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Ціна такої роботи шістсот гривень за пару. На все добре, до нових зустрічей.